Бажаю здоров'я! Друзі, коли система влаштована у антиконституційний спосіб, коли уряд ігнорує потреби громадян та фінансує не тих, хто захищає країну, а тих, хто охороняє антиконституційну владу від народу, то це як мінімум говорить про те, що влада повністю втратила своє цільове конституційне призначення. А єдиний вихід з цієї ситуації – це повне оновлення та перезавантаження влади. Іншого виходу не дано. Також важливо, що окрім перезавантаження влади має відбутися процес трансформації системи управління. Трансформація має відбутися таким чином, щоб в майбутньому не допустити таких самих помилок та наслідків. Як то кажуть, щоб не наступити на ті самі граблі. Насправді все дуже і дуже просто. Тільки від нас залежить наше майбутнє. І люди, які десятиліттями вели країну в прірву, мають взагалі зникнути з політичної арени України. Першим кроком має бути люстрація та очищення влади від всіх зрадників та злочинців. А ми маємо стати думаючими та відповідальними. Тільки таке суспільство зможе навести лад в країні та притягнути за всі злочини зрадників та мародерів та корупціонерів до відповідальності. Об'єднуємось, борімося, працюємо. Бережіть себе. Слава Україні!